Всім привіт, друзі! З вами я, Orest_Pro01, і сьогодні ми граємо гру під назвою Easy Funny One. Добре. Тут нам треба пройти. Добре, проходимо. Як ви чули, ця гра Easy. Так, це буде трохи скучний відос. Ну, добре, проходимо по червоній. І так, вони не заманили, щоб я не йшов на червону, а пішов на жовту. Та жовтий, хоч і мій любимий колір, може бути в дуже рідкісних моментах невезучий. Добре. Далі. Йдемо вон тут. О! Жовтий луч. Я хочу жовтий шлейф. Добре, проходимо. Пройшли. Тепер треба тут проскакати. Впав. Ще й реклама пішла. Я, якщо чесно, як в цьому оновленні, якщо ти постійно програєш, постійно реклама тобі дається. Це мене одне нервує, що є в цьому оновленні Роблокса. До речі, та обов'язково постав лайк на це відео, підпишись на канал. Тобі має обов'язково сподобатись. Ну і нажимай на дзвіночок. Добре, зараз треба бігти. Ну, тому що блоки ззаді пропадають. Ну добре, все. Тут стрибаємо і йдемо так. Йдемо так. І йдемо так, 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 різними шляхами. Та-ля-ля-ля. Де? Добре, паркурчики легенькі. Навіть дивіться, просто можу вже стрибати на якось випадково. У мене все виходить. Це типу злякати, ніби це конвейер, хоча це ми знаємо, що це не конвейер. Добре. Червоний шлях. Так, напевно, синій шлях. А, вони всі правильні, виявляється. Добре. Он тут от проходимо.
Все, тут я пройшов. Тепер он тут от треба пройти. Все, тут я пройшов. Тепер легесенький паркур. Тепер тут теж легесенький паркур. Можна просто прямо. Тепер теж легесенький паркур. Ну, тому що ця гра називається Easy. Добре, і ця гра називається Easy Паркур. Тут є штучки, які продаються, напевно, за роблокси. Ну і зараз реклама, звісно. Так, звісно, реклама. Так, стрибаємо і дивіться, я вже проходжу. Я так далеко пройшов, я собі не уявляю. Добре, жовтий шлейф беремо. Стрибаємо. Тільки не це. І та сама реклама постійно нервує. Добре. Жовтий шлейф, тому що жовтий — це мій любимий колір. І стрибаємо он таким чином. Добре. Тепер треба он тут от прострибати. Тепер пройти он тут. Тут ніби нічого складного немає поки що. Ідемо он сюди. Тепер стрибаємо на цих синьо-жовтих блоках. До речі, синьо-жовтий самий найкращий колір в світі. Ну та, синій я не дуже люблю, а от жовтий. Жовтий — це саме найкраще, що є в житті. Добре, тепер стрибаємо жовтий шлейф. Тепер прострибуємо он таким чином. Тепер проходимо по цій довжелезній лінії. Вона супер довга. І навіть по ній трохи скучно йти. Це завдання було легке, це теж було легке. І он тут буде легке. Прострибати на цих колонах. Ну, взагалі легке завдання, і я його запросто пройду. Добре. Тепер таке от завдання, а я не думав, що це кілечко таке. Думав, що це кільце.
Я насправді цю гру вже пройшов один раз. А зараз я її проходжу ради вас знову. Добре, пройшли вон тут. Тепер йдемо он таким чином. По всіх боках. Тепер стрибаємо. Проходимо, перестрибуємо лазер. І ще один лазер перестрибуємо. Ні, не перестрибнув все-таки. Ну, мало такий бути момент, що я не міг перестрибнути. Добре, тут стрибаємо жовтий шлейф. Стрибаємо по трикутничкам. Пройшли. Тепер тут треба пройти. Ну, он тут я можу і он так пройти. Не думайте, що мене надурите. Добре, далі таким от чином тут треба стрибати. Потім таким чином он тут треба стрибати. Добре, стрибаємо, стрибаємо. Тепер по цих кубах треба стрибати. Он таким чином, все легко і просто. І он таке от кільце. Напевно, зробили, щоб довше піти. Добре. Вроді би нічого ззаду не зникає. І ще раз говорю, обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на канал. Добре. Проходимо, проходимо, проходимо. Йдемо по таких тунелях. І все поки що дуже легко. Добре, ідемо, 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 ідемо. І бачите на лінії, я вже майже пройшов. Я вже майже пройшов цю гру. Ця гра насправді дуже легка. Ну, тому що тут і написано, що це гра для початківців. Тобто, якби я вперше грав в Roblox, то таку б гру мені запропонували для першого разу. Беремо знову жовтий шлейф. Ідемо з миром он сюди. Щоб швидше було, стрибаємо он таким чином. І так, тепер стрибаємо по цих кубах. Та, звісно, лабіринт не тяжкенький. Ну, в принципі, і говорю, що ця гра easy. Тепер треба пройти по цих скучних і довгих сходах. По цих скучних і довгих сходах. Дуже довгі сходи, хочу сказати. Дуже довгі сходи.
Добре, тепер йдемо сюди. От. Я ще до сих пір не постраждав. Тепер летимо, як бешені, стрибаємо. І он таким от чином, господи, ну таке easy. Ну як він може просто вмерти на такому самому нелегкому моменті? Опа. Опа. А, почекай, а як воно зачепило мене? Цікаво, дуже цікаво, бо ви ж бачили, воно не зачіпляло воно. Добре, стрибаємо іще раз. Чекай, настрою собі. І ще раз стрибаємо. Он таким от чином. Тепер йдемо сюди, знову прострибуємо. Знову прострибуємо такі от штуки. Тепер на трикутниках стрибаємо. Стрибаємо на он таких трикутниках. Хотів все-таки схитрити. Но не вийшло. Схитрити не вийшло. Но мені навіть не треба було стрибати на цей раз, хоча я знову впав. І мене відродило, як ви бачите, вже без реклами. Це я вперше бачу. Дивно, дуже дивно. Добре, тепер по цих кубах стрибаємо. Знову ці кубики наші любимі. Вон такі от шарики. Добре, що це не мої шарики. Добре. Йдемо далі. Йдемо по он такій лінії. Добре, пройшли. Тепер он сюди. І тепер біжимо якомога швидше. Все, я майже пройшов гру. Так, стрибаємо, щоб було швидко. І все, я пройшов гру, ура! Ну і якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на канал. Ну і всім па-па-па-па!